Це одна із кімнат Олександра Калинівського сільського будинку культури. Е, в цій кімнаті шефствує гончар Ірина. Скажіть, будь ласка, чим ви тут займаєтесь?
Це тимчасова гурткова кімната декоративно-прикладного мистецтва «Чарівна ниточка». Ми тут з дітками виробляємо різні вироби з солоного тіста, картини, ляльки-мотанки. Проходять майстер-класи для туристів, для дітей, для наших місцевих. Але хотілося б розвиватися трошечки більше. Є таке приміщення також в нашому клубі. Я думаю, ми зараз з вами туди пройдемо і все подивимося.
Покажете?
Про наші, про наші плани.
Пішли, пішли зразу туди. Добре. Ага. Так, ну це ось наш танцювальний зал. Він має доволі гарний вигляд. Ви бачите, тут є опалення інфрачервоне. Не так давно зробили цей ремонт за кошти Міжнародного фонду відродження. Раніше на дискотеки сходилося близько ста чоловік. В даний момент у зв'язку з бойовими діями, так сказати, народу трошки поменшало, але чоловік сорок-п'ятдесят збирається. Зараз ми підемо, покажемо кімнату, де пані Ірина збирається облаштувати. Вона буде ігрова кімната називатись, так? Чи як?
Вона буде називатися гурткова кімната декоративно-прикладного мистецтва. Та кімната, яку я вам показувала, це то тимчасове приміщення, але ми ось пропонуємо так, це ми хочемо обладнати цю кімнату, вона є дуже такою світлою, якраз те, що потрібно для очей, не тільки для дорослих, але й тим більше для дитячих, щоб не сідав зор, щоб можна було і вишивати, і, може, пряти навчитися.
Ага. Оце? Прялку ми вам подаруємо з музею, у нас є одна.
Ми будемо дуже вам вдячні. Ось така невеличка кімната, вона тепленька, вона світленька.
Добре, класна ідея. А це ось поруч у нас, як вона вірніше називається, Таїся?
Діджейна.
Діджейна, круто, назва крута. Так, оце я мріяв так зверху подивитися і рукою помахати всім. Класно. Ну, апаратура у вас зараз нормальна, все. Влаштовує все, так? Добре. Так, а в бібліотеці? Ага. Зараз зайдемо в бібліотеку.
Працює. Доброго дня. Тут непередбачувана відеозйомка до вас. Як справи?
Нормально.
Відвідувачів багато у вас?
Очень.
Так. Бачу, багато у вас також тут стендів. Ти можеш що-небудь про бібліотеку розказати, Ліля? Я знаю, що це сама більша бібліотека в районі в нашому.
Ну, сейчас здесь две библиотеки. И Яблуновскую сюда перевели, и Александра Калинова. Мы теперь здесь вместе работаем. Вот.
Так, тут також, от ви бачите, є опалення інфрачервоне. Тут є...
У нас есть интернет проведен.
А приходять люди, користуються бібліотекою, а інтернетом затребуване?
Приходят, користуються, да. Интернетом, да, интернет, и школьники приходят, шукають рефераты.
Що ж, була б класна ідея, якщо б тут штук хоча б шість стояло, так, цих.
Планировалось, планировалось сделать полностью интернет-библиотека, так как оно есть.
Так? Ну так, треба...
Тоже есть аварийная комната у нас там.
Ви, ви що, там також збираєтесь щось робити?
Ну, у нас там как для книг.
Ага.
Вот, и у нас здесь все вот это вот течет
Ну так.
и все сыпется.
А тут нормально, не протікає нічого, так?
Нет, здесь ремонт был сделанный.
Угу. Ось гляньте, скільки книжок. Це капець. А скільки тисяч штук?
десять тысяч по Александра Калинова и шесть с половиной по Яблунову.
Отак, читати, не перечитати. Стенди, чистенька, гарненька. Сказали, вже інтернет є. Це дуже добре. Пластикові вікна також за проєктні гроші були зроблені. Так, рухаємося далі. Дякуємо вам. Коридори трошки в такому стані. Але нічого страшного немає. Підфарбувати і все буде гаразд. Одним оком в цю кімнату заглянемо. Це парадний вход. Тут також
Так, це у нас кімната ігротека, тут де молодь і всі бажаючі можуть прийти зіграти в більярд. Теніс — це все безкоштовно.
класно. Так, добре. Пішли тоді сюди. Танцювальний зал. Так, ну за зал я вже пару слів казав. Зараз підемо побутові кімнати, подивимося. Так.
Хорова кімната.
Пару-тройку слів.
В цій кімнаті у нас збирається ансамбль козачої пісні «Любава», які наші зірочки нашого села.
Так.
Також у нас тут на даний час і кабінети директора, і художнього керівника. Зараз на час проводимо ремонти в інших кімнатах. Так що ми всі разом в одній кімнаті.
Я бачу, у вас нагород багато тут різних.
Так, так.
Класно. А це також вам меблі передали місцеві мешканці.
Так, це меблі нам передали небайдужі, навіть і штори, і гардіни. Оце все небайдужі люди.
От. Ковролин ось такий поклали, так що дуже добре.
Стукнувся об трубу.
Так, ось це дівчата закупили тут і фарбу,
Так, це ми зараз ремонтуємо. Це от, зверніть увагу, це наш туалет.
який не діючий.
Не діючий, да, но на...
Але
намагаємося своїми силами хоч щось зробити.
Ну, та, так і ще, в принципі, доволі гарно. Якщо б тут поставити нову сантехніку, підвести воду, каналізацію, то взагалі було класно. А вона ой як необхідна, тому що до нас багато приїжджає колективів на різні свята. І навіть
Так, так же само, як у нас проходять взимку свята, і всім і на двір, і води, і все цього немає.
це кімната.
А ці кімнати — це у нас майбутні кімнати для людей, для нас також. Зараз ми ось ремонтуємо.
Також це будуть перевдягальні, так ви казали там.
Так, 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 для колективів.
Ну добре, я бачу, ви пошпаклювали тут усе, молодці.
Ну, трошки.
Добре. Ну тож, е, зал, кінозал я вам навіть не хочу показувати, бо хто пам'ятає, буде тільки серце боліти. А що тут у нас ще класно? Територіальний центр. Пішли. <laughs> Покажемо, що у нас у клубі ще тут працює.
це кімната відділення соціально-побутової адаптації територіального центру соціального обслуговування Костянтинівського району.
Класно.
Тут надають послуги соціальний працівник, медична сестра і перукар населенню села Яблунівка та Олександра Калинове.
Угу.
Ці надання послуг безкоштовні. Кому потрібно просто поспілкуватися, якусь пораду отримати, будь ласка, приходьте, або якусь пораду від медичного працівника, або підстригтися, будь ласка, ми всіх запрошуємо.
І мене також?
Звичайно.
Безкоштовно пострижете?
У нас тут обслуговуються пенсіонери.
А, мені ще довго чекати, ну нічого. Так.
Я сподіваюся, що ми ще довго працюємо, так що ще, може, до вас дойде черга.
Не дай Боже.
Краще надовше не доходить. Так, ну ось так от приблизно ми вам хотіли такий маленький відеоролик зняти, щоб і, і, і мабуть, краще Таїсії Піддубної. Таїся. Кажу, мабуть, краще Таїсії Піддубної вам ніхто не скаже. Дядя Андрій, що сталося? От, оце так місцеві мешканці допомагають, ремонтують і <laughs> такі травми побутові стаються.
Стукнувся об трубу.
Тая, скажіть, будь ласка, що вам необхідно для клубу ще?
Ну, просимо допомоги небайдужих мешканців, мешканців села. Хто чим може допомогти, хто фарбою, хто цементом, хто ізвість, хто шпакльовка, хто стара
Або в кого є якісь старі ме-, стара мебель.
штори, гардіни, карнізи. Всім, чим не байдужі, тим, що є і не потрібно.
Та, та й справді багато таких і меблів, і там, можливо, там гардин якихось у людей є, які їм не дуже потрібні. От чому б не поділитися? І спільними зусиллями ми довели наш клуб до більш-менш пристойного вигляду.
Так, так, у нас він і так не дуже і поганий, ну ремонти потребують.
Тому що фінансування слабеньке, так?
Фінансування зовсім немає. Це у нас ми трошки, е, як получилось з бюджету дискотанці у нас це платні послуги виконує Олександр Калинівський С Д К. І через сільську раду у нас получилося зробити таке, що ми трошки набрали фарби і таке строїтельного матеріалу для ремонту. Але ж це капля в морі, як сказати.
Та ну так. А взагалі ми та зараз готуємося до такого великого свята, яке кожен рік тепер в нашому селі проходить.
Так, так, запрошуємо також і всіх мешканців, що двадцять другого серпня і дванадцятого вересня у нас Смолянський куліш, День села.
Так, ну все. Дякую вам, дівчата.
Дякую.
Будемо сподіватися, що знайдуться небайдужі.
Будемо вдячні всім за будь-яку допомогу.
Да.
Отож.